Якщо подивитися на класифікацію, вони є крилаті, балістичні, протикорабельні, Ем Бе Ер, між, міжконтинентальні балістичні ракети. І якщо ще дивитися по швидкості, це гіперзвукові, є квазібалістичні. І, і в принципі на цьому буде достатньо, тому що їх ще, якщо запускати з літаків, такі як Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять чи Х тридцять один, це вже інші ракети, але також це ракети. Вітаю, шановне панство, і сьогодні розпочинаю цикл, як передачі, цикл відео про те, що дуже просто, але комфортно для вас, простими словами розказати, що це, для чого воно і як на це реагувати, і взагалі. Тобто просто про те, що можна розуміти, чого ви не розуміли, але дуже хотіли. І розпочну, звісно, про ракети, тому що це найчаще, що нас, найчастіше, що на стрімах питають, розпитують, тому що багато людей не розуміють. Для них це ракета, це просто ракета, а їх є багато видів, багато типів, з ними різ-, по-різному можна реагувати, але головне, що треба розуміти, як на вас це може впливати, і розуміння цієї інформації. Отже, поїхали. Ракети можуть бути, ми всі розбираємо зараз виключно російські, тому що російські прилітають до нас цими холодними весінніми вечорами. Головна їхня задача цих ракет – це, звісно, знищення або живої сили, але в багатьох ракет це не живої сили, а проти бункерні, проти зльотно-посадочних полос В П П, проти захищених об'єктів, тобто туди, куди треба зробити якусь спецоперацію, попасти точечним ударом, але високоточним. Тому що це раніше, якщо дивитися історичним, то ці ракети не були високоточними. І сама перша і найбільш поширена, яка була, ну не найбільш поширена, найбільше виготовлена, це більше вісімдесяти тисяч німці зробили під час Другої світової війни своєї Фау один. Це була одна із перших крилатих ракет в світі, яка була запускалась. Звісно, вона не була ніякої точності, але вона взлітала з допомогою своїх гіроскопів, вона могла коригувати своє положення в просторі, в повітрі, коли вона летіла, але вона в основному летіла по прямій траєкторії, тобто її вже одразу визначали напрямок, вона взлітала з допомогою гіроскопів, вона хоча б тримала висоту, тобто підрулювала по висоті і розуміла, куди їй треба впасти. Точність, про точність нічого не говорили, через це їх було вісімдесят тисяч зроблено, і це вони бомбу, вони зробили для того, щоб бомбардування Великобританії було не сильно таким важливо, можливим, як вони хотіли б, яких цілей досягали, тому що бомбардування були з обох сторін.
А ця ракета приносила набагато більше шкоди, тому що бомбардувальники могли збити, а цю ракету ніхто ніяк не міг збити. Але вона, і вона, до речі, мала до тисячі кілограм бойової частини. Тому розпочнемо з крилатих ракет, тому що коли ви бачите в зведенні, що Збройні сили України чи повітряні сили збили, там у нас були залпи більше ста ракет, і там саме були більш, більшість крилатих ракет. Тому що вони є специфіка цих крилатих ракет. Але якщо подивитися на класифікацію, вони є крилаті, балістичні, протикорабельні, Ем Бе Ер, між, міжконтинентальні балістичні ракети. І якщо ще дивитися по швидкості, це гіперзвукові, є квазібалістичні. І, і в принципі на цьому буде достатньо, тому що їх ще якщо запускати з літаків, такі як Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять чи Х тридцять один, це вже інші ракети, але також це ракети. Для нас більше важливі зараз розберемо, щоб ви розбирались і точно розуміли, що таке крилаті, балістичні, протикорабельні ракети. Почнемо з цього, далі будемо розбиратися. Тобто крилата ракета, як вже говорили про Фау один, вона використовувалась, тому що бомбардування були якимись не сильно значимими і точними, через це прийшли до німці, прийшли, фашистські німці прийшли до Фау один. Якщо дивитися на російську армію, в принципі, в нас такого, таких ракет немає, ми всі їх віддали ще до дві тисячі третього року. Що бомбардувальники, які їх несли, Ту двадцять три, Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять М С, які зараз в Росії, ми їх віддали, тобто у нас немає носія. І це головна проблема. Тобто плюси цих крилатих ракет, тому що вони при невеликій площі крила, тобто ракета, яка, як бачите, от в мене ось тут аналог, але це підкалі-, підкалібер, підкаліберний боєприпас, він такого типу. Але якщо додати невеличкі крила, вона може летіти, при цьому летіти низько і летіти далеко. Для російських ракет, як Х сто один, Х п'ятдесят п'ять, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, ця дальність може сягати двох-трьох тисяч кілометрів, при цьому нести бойову частину в триста вісімдесят — чотириста п'ятдесят кілограм. І вони можуть летіти низько. От їхні плюси – це нести вис-, велику бойову частину, тому що в балістичній ракеті «Іскандер-М», наприклад, так само під п'ятсот кілограм бойова частина, але дальність п'ятсот кілометрів. В крилатих ракет же ж дальність, чуєте, в п'ять разів більше, дві з половиною — три тисячі кілометрів. Не будемо розбирати, чому росіянці їх зменшили дальність, тому що їм не треба на три тисячі кілометрів бити, їм вистачає тисячу триста — тисячу п'ятсот кілометрів, щоб доставати по всій території України при запуску з Каспійського моря. І вони звідти також постійно запускають.
Ви всі знаєте ці аеродроми, Оленя, всі ці аеродроми, знаєте, і ми туди ж також прилітали, вони звідти взлітають. Тобто для того, щоб запустити крилату ракету, потрібен носій. І ось ці крилаті ракети або запускаються з літака, в основному з літака, або як калібри запускаються з кораблів. Тобто це морського базування. Повітряного базування потрібно мати носій. І ось переходимо до мінусів. Тобто, по-перше, треба підняти носій. Треба мати ту дев'яносто п'ять, ту сто шістдесят, ту двадцять два М, М один, М два, М три, які, звісно, в, в росіянців в наявності. І от коли взлітає ту дев'яносто п'ять М С, а це найгучніший літак, який був побудований в історії, його головний мінус, ну плюс, що він може дуже високо літати, до двадцяти кілометрів, може нести вісім ракет на підвісках і, або шість, і, і шість в барабані Х п'ятдесят п'ять. Тобто він може одним залпом запустити шістнадцять, чотирнадцять, чотирнадцять ракет він може запустити. Але вони барабан давно не використовують, тільки на підвісах. А скоро і з підвісами можуть бути проблеми. Тобто це моторесурс. Тобто кожен літак, який взлітає, витрачає свій моторесурс. І головний оцей мінус, що коли взлітає ту дев'яносто п'ять М С, його акустично, тобто вухами, можна почути. А коли він летить на висоті шістнадцять кілометрів над морем, і якщо десь в радіусі шістнадцять, тобто шістнадцять кілометрів висота, на глибині двох кілометрів американські підлодки акустично можуть фіксувати до, не пам'ятаю, тридцять чи сорок кілометрів, де летить цей ревущий медвідь. Ось мінус, тобто дуже чути і видно, як він через супутник, як він взлітає, чути, коли відбувається запуск, чути, як він летить навіть підводними лодками. Тобто вже мінус крилатих ракет, що вони чути носій, який взлітає їх. Ну, тут ту сто шістдесят і ту двадцять два М три так не почуєш, тому що вони вже реактивні, а не турбовинтові, як ту дев'яносто п'ять. Але літаки колись розберемо пізніше. Зараз про ракети. Тобто, коли ви бачите в повідомленні повітряних сил, що взлітають ту дев'яносто п'ять чи взлітає стратегічна авіація, ви розумієте, що це будуть запуски крилатих ракет. Але ось цей мінус, що взлітає і чути носія, коли він взлітає. Ще один мінус, що вона летить, по-перше, летить низько, летить не швидко. Вони всі крилаті ракети дозвукові. Є багато в інтернеті відео, як ви чули, як вони пролітають, з яким свистом, невисоко, до тридцяти метрів над землею вони пролітають через наші села, міста. Ну, над містами вони, звісно, піднімаються вище або просто облітають.
Ракета, ё-моё, вон она одна.
Где, где?
Вот она полетела.
Вот, вот, вот.
Ё-моё, вот вторая.
І головна ще отут плюс, що крилата ракета може коригуватися, коригує свій маршрут. Ну, онлайн керувати нею неможливо, але весь маршрут прописується спеціальними центрами, підрозділами Російської Федерації, які вони програмують. І от програмування цих всіх маршрутів – це ще один мінус. Програмування цих всіх маршрутів не менше двох днів для кожної ракети. Ну, вони, понятно, в потоці всі коригуються, але тобто два дні для залпа там з тридцяти, сорока, п'ятдесяти крилатих ракет Х сто один, Х п'ятдесят п'ять, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять не менше трьох днів. По-перше, щоб хтось зробив доповідь капитак черепу, що ми треба куди-то будемо стріляти, визначення цілей. Потім іде логістика, ракети треба перевезти, ракети треба заправити паливом, тому що ту двадцять два, коли взлітає, він піднімає ракети Х тридцять два, і вони вже, хоча вони і крилаті, вона найбільша, в неї також дуже велика, до дев'ятисот кілограмів бойова частина, але вона є протикорабельною, тобто вона летить і в неї головка самонаведення шукає велику кількість металу, тобто вона великий корабель шукає в морі. Але вони запускають, знаєте, по містах, і коли прилетіло в Кременчуг, якраз заагрилась ця головка самонаведення на велику кількість метала в торгівельному центрі. Тобто вона що там шукала, непонятно, координати її вбили, але вона великий метал знайшла саме в торгов-, в торгівельному центрі, і тоді були великі жертви серед українців, тому що торговий центр завжди людно. Ось плюси-мінуси крилатих ракет ми розібрали, тепер переходимо до балістичних, тому що вони зовсім відрізняються. Вони, якщо крилата ракета летить ось так паралельно землі, то балістична ракета летить по балістичній траєкторії. І ось вона з-, піднімає свою підйомною силою, летить доверху в критичній точці, тобто балістичний верх точки, експоненціальній, якщо сказати, точці зверху, вона відключає двигуни і тоді падає на свою ціль з дуже великою швидкістю. Вони надзвукові, якщо ті літають до тисячі кілометрів на годину, ці можуть п'ять, шість і сім летіти. Дивлячись на яку висоту, на яку дальність буде піднята ця ракета, потім вона буде з величезною швидкістю падати. І тобто, і при цьому одразу мінус. Перший, перший плюс, що балістика запускається тільки з землі. Тобто немає ніякого повітряного судна, ніякого літака не треба піднімати. Балістика запускається тільки з землі. Тобто є Іскандер-М, є пускова установка на дві ракети, вона їздить, вони можуть запускатися із товарних вагонів, тобто ешелонами, поїздами може їхати замасковано. Кудись приїхав поїзд, відкрились зверху люки, піднялись дві ракети. Одна може бути, до речі, відмазкою радіолокаційною, а потім буде Потім буде летіти вже типу, нормальна ракета. Так от, е, балістичної ракети плюс, що вона е, наземний пусковий майданчик має, але вона летить на п'ятсот кілометрів. В неї немає такої дальності, як крилатої ракети. Це мінус, тому що тільки п'ятсот кілометрів. Ну, це ракети оперативно-тактично-ракетний О Т Р К. Є ракети балістичні, які летять набагато далі. Це якраз М Б Р, це міжконтинентальні балістичні ракети типу Орешника, типу Кедра, які існують в Росії, які вони, до речі, запускали по Дніпру, але там була болванка, там була без, не то, що без ядерної частини, там навіть без фугасної частини, там була пуста. Теж можемо розбирати потім в наступних відео, чому це була саме пуста, а не хоча б з фугасною частиною, щоб показати, що от Росіюшка дубінушку та відкрила. Але це будемо говорити пізніше. Тобто балістична ракета, її головний плюс дуже швидка. Тобто вона піднімається швидко вверх і ще набагато швидше падає вниз. І головний мінус, що крилаті ракети, які, які летять на тридцятиметровій висоті, вони ховаються під радіогоризонтом, тому що радіолокаційні станції не можуть, не всі, багато, багато не може на такій низькій висоті таку маленьку ціль побачити швидко і ефективно. Тобто з декілька кілометрів, щоб почати її збивати. Так ховається крилата ракета в складках землі, по рельєфу так летить, а балістична летить на шістдесят кілометрів в рідкі шари атмосфери і піднімається вверх. І потім швидко падає. І це долі секунди. Після запуску і до прильоту хвилини. А коли вона входить в атмосферу над Україною, чи, наприклад, над ціллю, над якою вона летить, в оператора зенітно-ракетного комплексу секунди на прийняття рішення. Там немає коли вже дзвонити керівництву, генералам, полковникам і питати, дозвольте збити, тому що я бачу повітряну ціль. Треба підтвердження. Коли балістика працює, це все вже на плечах наших ППОшників, сила і слава нашим ППОшникам, які це все роблять. Але для того, щоб збити якраз таку балістичну ціль, вже П П О недостатньо, тому що це вже має бути ПРО. І в наступному випуску я буду пояснювати якраз різницю між П П О і ПРО. П П О – це протиповітряна оборона, ПРО – це протиракетна оборона. Чим вони відрізняються і чому саме ПРО збиває балістику, а П П О не збиває. А в нас з ПРО тільки два. Один. Один Петріот і один італійський САМПТІ. І то в Петріота є одна із ракет. Є ПАК два, яка П П О, є ПАК три, яка саме ПРО. І тільки ракетою ПАК три можна збити таку балістичну ціль. При цьому він збивав як балістичні Іскандер-М, як гіперзвукові кінжали, так і циркони. І от якраз тут на цій хвилі переходимо до кінжала, тому що він вибивається зі всіх цих характеристик, він не крилата ракета і він не балістична ракета, тому що він квазібалістична ракета. Фішка кінжала в чому? І коли ви бачите, що взлітає міг тридцять один, це точно треба ховатися в укриття, бо він Падає як балістична ракета, але летить як крилата. Тобто він ось такий є мікс. Це дійсно достойна розробка, але з такою дуже дороговизною, є в нього там якісь проблеми з точністю, але головна його проблема, що тільки один в світі носій може підняти і розігнати цю дуже важку ракету. Вона там більше двох тонн, здається. Летить. Цей носій називається Міг тридцять один К. Взагалі історія розвитку так само про міги, і можу поговорити попізже. Але це пішло все з Міга двадцять п'ятого, коли його зробили, щоб перегнати американську Валькірію. Дуже там цікава історія, хто кого переганяв і хто кого обманув. Я вам скажу, Совєтський Союз не виграв. Але це якось потім розкажу вам цю історію. Так от, він був одноразовим, цей літак. У нього було триста п'ятдесят мотогодин польоту. Тобто він міг все, тобто один літак серійно зроблений, з заводу виходив, тобто у нього двигуни, двигунам вистачало, вони просто вигорали зсередини. Через триста п'ятдесят годин літак не міг вже злетіти після триста п'ятдесят годин польоту. І він тоді вже був не функціонуючий, його списували і робили новий літак. Так ось оці літаки, Міг двадцять п'ять, потім він став Міг тридцять перший, вони там зробили нові двигуни, але вони все одно залишились тими самими одноразовими. І коли взлітає літак, кожен раз думаєш, приземлиться він чи згорить в повітрі. Тобто там це смертники на них літають, вони самі це всі знають, пілоти дуже ніхто не хоче на них йти, але приходиться, бо Росія така вона. Так ось Міг тридцять один, і не знали, що з ними робити. Вони одноразові, вони е, з двигунами такими одноразовими, що з ними робити, непонятно. І придумали ж цю ракету, і не знали, на які носії її вцепити. Ту дев'яносто п'ятий не розігнав би її, Ту двадцять два М три, Ту сто шістдесят можливо, але з такою масою, з такою висотою і швидкістю не могли. Через це взяли стоячий, нікому не потрібний Міг тридцять один, модернізували для нього підвіс, ергономіку і систему скиду і наведення, і назвали Міг тридцять один К К, тому що кинжал. Ракета «Кинжал» – це ж Х сорок сім, і, а Міг тридцять один К – це типа просто носій, який несе сугубо одну ракету «Кинжал». І всього їх на Росії залишилось одинадцять штучок. І то я вже чув інформацію, що один вже, вже гегнув, залишилось десять, і вони вже бояться, що просто ми... Раніше ви пам'ятаєте, що по Україні часто там двадцять другий двадцять третій рік, повітряна тривога по всій Україні, Міг тридцять один злетів. Вони одним мігом нам блокували декілька годин пар-, Логістику і переміщення по Україні, особливо Київ це відчував, тому що мости закривалися, це просто був мрак. А потім вони зрозуміли, що моторесурс закінчується, і скоро ми взагалі не злетимо. Не, не то, що запустити, а просто взліт літака вже буде неможливий, а нові двигуни вони зробити не можуть. Так ось історія про носій, а тепер історія про ракету. Ракета, яка летить на літаку, ось придумаємо, що ось оце літак, отут його ракета «Кинжал». Він летить з ним, розганявся, піднімався на шістнадцять кілометрів висоти, розганявся до надзвукової швидкості, летів на величезній швидкості, щоб коли в момент, коли ракета відпускається, вона ж мала б цю саму швидкість, яку і літак. Включався двигун, і тільки тоді вона стартувала і летіла на ту ж саму шістдесятикілометрову висоту в стратосферу, щоб в верхній точці, як кинжал, балістично впала. Тобто палива і двигуна цієї ракети вистачало, щоб на дуже швидкому літаку від нього відчепитись, ще більше розігнатись, полетіти на шістдесят кілометрів вверх і звідти впасти. Через це круто. І в не, в неї, по-перше, дуже велика висота, дуже велика дальність працювання. Там більше тисячі кілометрів, тобто це квазібалістична, тому що вона, виходить, спочатку летить отак з літаком, потім летить вверх на шістдесят кілометрів, а потім уже падає вниз. Квазібалістична і гіперзвукова. І через це, що американці досі не хочуть класифікувати кінжал як квазібалісти... не квазібалістична, а гіперзвукова, тому що вона падає з гіперзвуком, а коли летить, від'єднується від літака і розганяється вверх, там не гіперзвук. На гіперзвук вона виходить тільки коли в останній момент, коли падає, але так і багато балістичних ракет переходять на, гіперз... на гіперзвук, коли падають з великої висоти, але вони не рахуються гіперзвуковими, вони рахуються балістичними. Через цей мікс кінжал рахують квазібалістичним і гіперзвуковим, але це самі росіянці. І ось я вам вже розказав про крилаті, про балістичні, про квазібалістичну гіперзвукову кінжал, ще є гіперзвукові і протикорабельні. Протикорабельні, ви знаєте, є наш мегапопулярний комплекс. <coughs> Один єдиний – це Нептун, який своєю ракетою Р триста шістдесят уже може стріляти до тисячі кілометрів. Раніше він стріляв до триста шістдесят, ну як прикольно, Р триста шістдесят стріляє на триста шістдесят кілометрів. І вона летить, і головний прикол, оцей П К Р, протикорабельної ракети, що вона летить так само, як крилата. Вона, вона в принципі, і крилата являється. Але там чотири крила, а не два, як в крилатої. І вона летить дуже низько над поверхнею моря.
Я не знаю точні характеристики Нептуна, я знаю приблизно десять метрів над водою. Але є точні характеристики американської Пе Ка Ер, яка називається «Гарпун». От в неї точні характеристики, вона до п'яти метрів, дуже низесенько летить над поверхнею моря, і її знайти для Р Л С кораблів ну дуже нереально, тому що п'ять метрів над, над рівнем води вона летить. А так як в морі немає ніяких е- рівчаків, немає ніяких підвищень, немає ніяких будівель, де можна сховатися, коли летить крилата ракета, вона летить дуже низько над, над поверхнею землі. І через це дуже погано і майже неможливо було раніше, але вже бачимо, що росіянці, ну і ми це зробили, що Пе Ка Ер, які раніше літали сугубо по прямій над поверхнею моря, змогли б уже летіти по наземним цілям. Довгий Нептун стріляє також по наземним цілям, американський гарпун цього не може. Тому можемо пишатися, що наші ракети Пе Ка Ер протикорабельні летять до тисячі кілометрів по наземним цілям. А російська «Циркон», яка також запускається з є комплекси «Бал» і «Бастіон». Це їхні протикорабельні засоби, які також являються гіперзвуковими, тому що треба дуже швидко, ну, корабля важче побачити, чим літака в небі, розумієте, тому що висоти взагалі немає, він за горизонтом постійно. А для Р Л С літака визначити, звісно, легше, чим вище і чим більше літак, тим дальше, на більшу дальність можна його зловити. І для цього гіперзвукова ракета, щоб коли корабель приходить на якусь близьку відстань, треба до нього дуже швидко долетіти і його вразити. Так ось оці циркон, циркони, гіперзвукові ракети протикорабельні їхні, вони також запускались, і також Петріот їх збивав. І вони являються гіперзвуковими, але їх, щоб запустити, це, це також з наземної станції. І тепер остання, фінальна вже про між баліс-, міжконтинентальні балістичні ракети, тому що це унікальний випадок, один єдиний раз Росія використала проти нас, і його також взльот фіксується з супутниками. Тобто американські, британські, європейські якісь супутники можуть фіксувати взльот, можуть фіксувати підготовку, тому що такі ракети, повірте, кожний стартовий комплекс такої ракети, де вона що, там фіксується, хоч вони там і лісами, поїздами їх постійно ховають, переміщають, але можна знайти, звідки він запускався. Запускався він з полігона Капустін-Яр, тому що там є де сховати, там є підземні всі ці сховища, вони їх там ховають і звідти ж запускали. Через це дуже прикута увага туди і взагалі до інших місць. Тому, але в них головна, що дальність п'ять тисяч кілометрів. І при цьому, коли я вчився в Житомирському міському інституті радіоелектроніки імені Сергія Павловича Корольова, до речі, Корольов один із перших, ну що один із перших, вони там вдвох чи втрьох, здається, були, коротше, перші, тож наш українець, житомирянин, Сергій Корольов якраз розробляв до тридцять шостого чи тридцять восьмого року, тобто до Другої світової війни, розробляв якраз аналог ФАУ, тобто перший безпілотний літак, тобто який являвся ракетою, який міг летіти, знищувати цілі. Але ж він це все не доробив. Хоча, здається, там один літак вони доробили, але він в серію не пішов і з Радянського Союзу не було, тому що Корольова посадили. Це ж, звісно, російська практика. Для чого великі уми та ще й українець треба посадити, репресувати. А, ось така історія. Я вам пояснив, що таке крилата ракета, що таке балістична ракета, що таке гіперзвукова, квазібалістична, міжконтинентальна. А, і ще фішка міжконтинентальної, що коли вона летить по балістичній траєкторії, щоб вийти на п'ять тисяч кілометрів в дальності, їй треба вилетіти далеко на багато кілометрів, більше ста кілометрів в космос і летіти по космосу. І в верхній точці, коли вона знає, що їй треба вже спускатися, вона розділяється. Там іде багатогол... це буде тавтологія, але багатоголовочна бойова частина. Ба- багато... Багаточастинна бойова головка, ось так. В російських сатани, якщо взяти таку, що ви точно знаєте, там було двадцять чотири двадцять сім бойових головок. З них три або шість були бойовими, решта були хибними цілями. І логіка збивати оці міжбалістичні крилаті ракети, кажу крилаті балістичні ракети, міжконтинентальні балістичні ракети, в тому, що одна злітаюча ракета робила двадцять сім, двадцять чотири або двадцять сім цілей, падаючих до ворога. Тобто ікс двадцять сім. Взлітає двадцять сім ракет, порахуйте двадцять сім на двадцять сім в квадраті. Дуже велика кількість бойових головок з'являлася тоді над противником, і через це вони робили сили стримування, що неможливо було збити. Просто неможливо збити усі цілі, по-любому щось би падало. І через це сили стримування, ця холодна війна, це все було після шістдесятих років Карибського кризису, Кубін, Кубинського, і Карибського, і Кубинського кризису, що давайте ми не будемо запускати, тому що все одно ми в відповідь запустимо таку ж кількість по тим самим містам, по ваших же столицях. І через це всі ходили і всі знали, що Радянський, Совєтський Союз і Америка, що є червона кнопочка, червоний чемоданчик. Зараз в чемоданчиках червоних в хуйла екскременти носять, а раніше в цих чемоданчиках була червона кнопка для того, щоб запустити у відповідь цей залп з ес ем бе ер, з міжконтинентальних балістичних ракет. І через це вони, тобто сили стримували один одного, що ми запустимо відповідь таку саму кількість ракет. Ну, якщо бачили фільм «Термінатор два», який там вісімдесят якогось року, там якраз починається фільм з того, що відбувся масовий один на одного, ракети полетіли ось так, з одної, з одного континента на інший континент полетіли ракети. Людство почало себе, саме, саме, себе, саме себе знищувати. Тому запускати ем бе ер, можна, ну, збити ем бе ер Ну, можна позбивати їх, але всі не зіб'єте ніколи, тому що їх двадцять сім бойових гол-, бойових частин в одній боєголовці. Тому е, крилаті ракети, запам'ятали, є два крила, летить дуже низько, е, можна збити. Через це ми їх постійно і збиваємо. Балістична ракета е, летить високо, дуже швидко падає, маленький час на реакцію, велика бойова частина, що там, що там до п'ятисот кілограмів, тобто вони співрозмірні. Але дуже от, тільки один комплекс, комплекс Петріот, і то одною ракетою може збити. Гіперзвукові, тобто циркон і кинжал, але та квазібалістична, та протикорабельна, та запускається з землі, та запускається з літака, також пояснили. Міжконтинентальними балістичними ракетами ми якраз закінчили. Тож, дякую за увагу. Я думаю, вам все пояснив з прикольними деталями, так як це перший випуск. І хто додивився цих двадцять сім хвилин, дуже вам вдячний, що ви додивились, дуже вам вдячний, хто підписався. Тому що далі будем так, буду так само намагатись розказувати, якщо якісь є пропозиції, чи шви-, ну, швидше тут не вийде, повірте, я тут міг годинами вам це все розказувати про всі ці історії. Тобто, які пропозиції? Ну, швидше точно не вийде. Що не сподобалось? Я намагався не перепригувати з теми на тему, але вони просто всі ракети пов'язані із носіями, із аеродромами, з усім. Що хочете почути чи побачити в наступних? В наступний випуск точно буде про П П О і про. Що ви хочете, щоб я вам розказав, пояснив, порівняв, може історії якісь розвиткові. Те взагалі все про оперативно-тактичне мистецтво використання техніки Збройних сил. Все це можемо розказувати і говорити, і багато цікавих фактів дуже є, просто ви про це не здумалися або знали, але колись забули. Тож дякую, хто прийшов, хто дотерпів і кому було дійсно цікаво цих двадцять вісім хвилин. Чекаю вас в коментарях, я, звісно, в коментарях все відповідаю. Тому тримаємося цілісної маси і чекаємо наступних випусків. Дуже радий вас був побачити в коментарях. Хто відмітився, ще раз вітання. До наступних включень.